Всім привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте число. Е, я вже готуюсь до поїздки в Житомир. Купила подарунок е, на таємного Санту в садочок і в студію. І купила е, для пані Вікторії подарунок. Значить, ходила, ходила по епіцентру, думала, думала, що подарить. Як то кажуть, очікування реальність. Коли кажуть, що е, купила круасан, всі люди думають, що їсти. Я курвасан. Всім добрий ранок. Так, вчора придбала, значить, новий телефон. Не дай Бог ви напишете, що качество не поменялось. <laughs> Будете самі виноваты. Короче, завтра їдемо в Житомир. Как би то ни звучало. І всі зараз будуть співати цю пісню. Не буду казати, яку. Е, а сьогодні це п'ятниця. І я вже йду. У мене сьогодні куча роботи останній день. Йду на новорічне тренування з Кенго Джамп. Коротше, буду там і тренуватися, і знімати, і, і все можна робити. Бачите, яка у нас вологість, що моя чолка взагалі крутиться, як не знаю що. Ну що, давайте. Пішла, а вам бажаю гарного дня. Лайки, там коменти, вот это вот все. Не забуваємо, що зря оце покупала телефон, щоб ви не ставили свої эти лайки. Ну, це, конечно, буде не очень. Все, гарного перегляду. Чин. Отакий лук. Я давно не стрибала. Так, оце мені подаруночок дала на тренуванні. Масочка, бальзам і дві мандаринки.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring.
Вий! Вій!
І ще новий. А оце мені дали. Гляньте. А? Клас. Трошечки льва. Мені дали, е, дівчинка дала е, в знак закінчення кінця року. Закінчення. В знак кінця року новорічних свят на сьогодні були останні дитячі тренування. М? Буду їсти всі канікули.
Нашел, отлично.
Як же хочеться спати. Це ужас. Отакий у нас сніданок. Тунець, солоний огірок і пекінська капуста. Ківі. Це голді, незвичайний зелений, а жовтуватий. Він не такий терпкий на смак. І буде кава. Значить так, шоста тридцять. На вулиці темнота. Але люди є. Я думала, що нікого не буде. Ніхто не буде, ну? Так, йду на маршрутку, щоб швидше доїхати до метро, бо я думала йти пішки, але це ризиковано трохи. сім сорок потяг. Зараз шоста тридцять. Якраз годинка, вообще прекрасно.
Один двадцять шість, так?
Що це таке? На місці. Є, о, воно. Чисто приїхав в Житомир в Макдональдс. Рі... Цей... Як воно називається? Ревізія, во, ревізія Макдональдсу. Ну, от такое трошечки. Туалет один. Підубитий чуть-чуть. Да. Это вам не Київ.
І навіть,
Що?
і навіть не Вінниця.
Угу. Давай.
У мене є питання.
Чисто заяву накатала вже на меня.
Нафіга мені було печатати білет на автобус? В паспорті написано, треба обов'язково роздрукувати.
Я вчора шукала двадцять хвилин, де роздруковувати.
Людинка. Это пиздец.
Я потратила на це двадцять гривень. Я потратив на Соню сто тисяч гривень.
двадцять гривень на листочок?
Ні, не на це. Ну там вісім листків, блін, я не знаю, чи їх вісім. Ну це типа білет туди, назад, і там ще різні екземпляри, типу, були, як, як виявилось.
No comment.
двадцять гривень. За що? Піздець. Я прийшла. По-перше, це...
Красиво. Чисто Житомир буде е, цей місто ялинок і ярмарка.
Чого ти не йдеш?
Съемка. У, павільйон квітів. У, красиво. Телефон. М, Я і то, і то. Угу. Літературна кав'ярня.
За, за які заслуги?
Ну, оцінюємо балкони Житомира. Я ставлю вісім з десяти. Такої нормальній. Ваша оцінка. Угу. Твоя оцінка.
Е, шість.
Чу? Ну ти вообще. Так ще й воно окна. Да, це, звісно, не наш готель, но нічого так.
А чому ми, до речі, тут не заселились?
Чому ми не заселились?
Я не знаю, я його не бачила просто на букінгу.
Ну, ти пришляпила своє щастя.
Mm.
Угу. Так, ми вийшли вже з е, як, краєзнавчого музею. Короче, нас опять приняли за студенток, поэтому вот такие мы красивые молоденькие девочки. <laughs> Даже мы ничего не казали, <laughs> поэтому, ну, мы даже ничего не казали, що е, як в лаврі <laughs> в прошлом влоге. Она сама сказала, поэтому. Чому ми туди поперлись? Потому що нам отказали в мастер-класі по ліпленню чашок. Забронировали місце, ми должны были сьогодні красиво ліпити чашечки, но там щось ні туди, ні сюди. І ми пішли в цей краєзнавчий музей. Очікувань ноль, поэтому він мене і не розчар... не розчарував, і не справив враження. Поэтому, ну, лосі там і кабани. Картини ще. Все.
Так, ми прийшли поїсти. У фамілію називається. Я взяла сніданок баварський, а ця жінка, головнокомандувач, взяла <laughs> собі шніцель. Ну, непогано, непогано. Нормально, нормально. Ну що?
Я не знаю.
Щось таке. Так, рум-тур. Ліжечко. Опа. Так.
Я лохмата, як пес.
Покажи типсо. Тільчик, водичка. Нам ще сказали, що тут можна чайник зробити, чай ввечері.
Класно, у нас буде цей тільчик.
Да, у нас буде тільчик. Душик, короче.
Тут є цей.
тисяча чотириста гривень на двох, це прям вообще.
Тут є телефон. Може.
Телефон давай.
Ще. Блін, тут кудлата, блін.
О, телефон давай. Нічого, давай.
Алло.
Алло. Розпаківка. Подарунка. На.
Боже, чого воно таке легке?
Там повітря.
Там нічого нема.
Да, там повітря. Там кульок.
А, ти, ти так само запакувала, як я, да? Як-небудь.
Ти чо?
Подушка, серйозно? А, круасан.
Куру, круасан?
О, так це можна на ньому спати сьогодні. А як я його буду вести додому?
Ну. Не знаю.
Звісно, кого це інтересує.
Ну, я пакет можу дати.
Прикол. Я не очікувала.
Я казала.
Ну да.
Давай! Ура!
Ні, пакетик мій.
Ой,
Ти будеш в своєму вести.
капець. Якому?
В своєму якомусь.
А я тобі, а я тобі своє дам, да? Отака ти. Жінка. На. Ого, там що то? Якась настольна ігра. М?
Я не знаю.
<laughs> Я не знаю. Можна я роздеру, типу, отак от?
Можна, але я ж так роздерла. Ну це просто обманка, бо мені треба було форму.
Ух ти, брехуха. А, а це що? Ну це я поняла, це пряники. А що це? Це там карта якась? Чи що? І за это?
Ну, розгорни. Я сама не знаю.
Стреч карта відміток подорожей України.
Все, ми сьогодні за затираємо Житомир.
Так.
Вау! А це я хотела купить, чтобы дома разрисовывать с Игорем. Он не захотел, но теперь он точно будет это делать.
Ну, і подивися, що це таке.
Ха-ха-ха. Сейчас.
Чи ти вже читаєш?
Ну, я знаю, що це... Э, нет. Я...
Я тобі хочу сказати, що я купила собі той самий набір, і у нас буде однаковий так.
О, ялинка. Прикол.
Можна купити фарбник, наприклад, і зробити, щоб воно не було тільки біле, а ще якимись іншими кольорами.
Угу. Угу.
Так що ти збираєш ялинку, я збираю ялинку на Новий рік.
А, мяу-мяу-мяу.
<laughs> Ой, ё-моё, боже.
Короче.
А ну, там є снігурівка. Я сама не знаю просто.
Угу.
Мені цікаво. Це від дітки.
Угу. Це штучка, щоб затирати.
М, пімпочки. Пімпочки.
Угу.
Ну. Є? Чи нема снігурівки?
Снегурівка!
Є! Покажи, покажи, покажи.
Юху!
Є снігурівка.
Лосяся! Ура!
Клас.
Так, все, у нас буде інтерактив, ми будемо зараз затирати, де я була. А що це?
І що там ще було? Наклейки якісь.
Наклейки.
Покажи наклейки.
Воно.
Угу. Сподобалось, де кава, де самольотик.
Наклеїм.
Я сподіваюся, що буде.
Угу. Острова, це Одеса.
Яка Одеса?
Це Крим.
Снігирьовські острова.
Так, все. Затираем. Идем. Так. Снегурівку. Правильно? Давай.
Ти ж там була?
Конечно.
Few moments later.
Так, Миколаїв. Зелененьке буде, да?
Так, угу. Так где Одесса вот тут? Одесса, Одесса.
Одеса, не Одеса.
Одесса.
Усьо. Фу, не кажи так.
А.
Крим була?
Конечно.
Давай в Криму. О, ми там були в Євпаторії.
Санаторій був. Євпаторій.
Де мої дванадцять років?
А я ще була в, Ар... в Артеке. Між Севастополем і десь отут, короче. Ну, в Севастополі я теж була, про...
Ну, може ж там
Я, короче, отак от. Ні.
Херсон ти не зробила.
Вознесенськ.
М. О, Кропивницький.
Мої три місяці життя Кропивний.
Ти що?
Валяю тут.
Я не хочу платити сто гривень за нього.
В Умані ми були, помнишь?
О, Умань, так. О, це ця альтанка, да.
Прикольно. Клас.
Давай Київ, ти ж в Києві живеш.
Угу. Конечно. Житомир.
О, Житомир. Вінниця. Ну, хоч плюс.
Берегово я теж була. Вись, воно ще кольорово. Де Львів?
Львів ось. Львів. Говерла, Коломия.
Я не була, я посерединке за трубу, я була на этом.
Карпатський національний парк, ось тут я була. Що, що?
Так мало. Бачиш, треба подорожувати Україну. Зір посчитай.
Я в Скадовське була.
Залізний порт. О, залізний порт, Лазурне була.
О.
О, подожди, тут ще Вінницький що?
О, Очаків я була.
Фонтан, диви. Ваші враження.
Подарунок на мільйон. Надо тепер всю карту. Цей. Пораз е, побувати і щоб закрити гештальти. I'm so sorry. Трошечки мут кожної поїздки подивитися або Кайдашев, або Мастер-шеф. Паралельна зйомка контенту.
Подивись, ось там.
А нам запалять свічку.
Романтична вечеря.
Романтик.
Вікторія принесла вам.
Офіціант.
Що мені ще раз принести?
Я фіат. Да, давай. Да ладно, блин, я не нажала кнопку, представляєте? Офіціант. Дубль два. Давай.
Давай, типа, я отут стану.
Давай. Раз, два, три, давай.
Офіціант.
Офіціант. Мерсі.
А це мій чай.
Вау, ти що, які кольори?
Я зроблю отак.
Ой-ой-ой.
Це видно малиновий чай.
Угу. Офіціант Вікторія.
Це все разом вийшло. Вам треба?
Це рождественник називається. Вечір жінок головнокомандувачів. Ну. Цинь. І... Все, ми вже майже спимо, вже майже закриваються очі, тому що встали в п'ятій ранку. Уявляєте, зараз уже пів дванадцятої просто. Завтра спимо до дев'ятої, потім у нас сніданок, трошки десь е- прогуляємося, і у нас вже о тринадцятій двадцять автобуси у Віки до Вінниці, у мене до Києва. І все, наш вікенд житомирський підходить до кінця. Всі-всі е, локації, де ми були, я припишу в, в описі відео. Може, хтось з вас захоче е, завітати, де ми були. Але тут небагато примість, от якщо ви йдете в центр. Це вулиця Михайлівська. От там, коротше, гуляйте, заходьте в кафешки. Кафешок, якщо чесно, ну, вистачає, прикольно.
Це молоток, прям рекомендаціон. Все. Добраніч.
Блін, я не знаю. Ой, оце так. А потім отак.
Згадки про танцювальне минуле не пройшли мимо.
А потім отак. Ага.
Ну і на коленки він, і ти крутишся.
От.
Да.
А потім це. Оце так робити. Ой, я впала.
А поддержка.
Так, так, типу.
Да.
Отак.
Угу.
Потім ще.
Все. Это поддержка. Такого не было.
Отак.
Це вже <laughs> вот сейчас буде.
А яка? Ну, от така, типу, поддержка. Ну, типу, щоб він взяв за цю ногу і отак от.
Нічого себе, це прям жорстка поддержка, да.
А?
Жорстка поддержка.
Потім отак, а він бере нас за ногу.
Ну, вот это да. Це класика. <laughs> Класик.
Мені вже жарко в цій кофті.
Так, ми прийшли на сніданок. У мене каша, млинці. Що там?
У мене яйця і цей бутерброди будуть.
Яєчня. Сніданок включений, так що це прям клас.
У нас.
Морозиво. Тепер будете знаєте, що в Житомирі пам'ятник Морозива.
Не було все одно все.
Шматочок Києва. Це точно як у Києві. Так, я вже в Києві, я вже це знімаю на наступний день, як приїхала з Житомира, бо забулася. Коротше, що я хочу сказати, що Житомир це, ну, на один день вихідний, чисто щоб просто з'їздити кудись недалеко від Києва і щось інше побачити. Ну, враження, ну, там оця радянська архітектура ще залишилася. Понятне діло, що воно таке, ну, всюди ще залишається, але там прям дуже багато. Гарна набережна, ми встигли туди забігти. Гарна ем, там пішохідна вулиця, Михайлівська, наче чи як. Ем, кав'ярні такі прикольні. Тому, ну, на п'ятерочку з десяти нормально. Гештальт просто з Житомиром ми закрили і будемо далі подорожувати в інші міста.